Чисте місце.
Блін, знову
Чисте місце.
Не для них.
Ми сюди прийшли з одного приводу. У нас є в нашій країні велика проблема. Проблема в тому, що те, проти чого ми боролися, а це не тільки був режим Януковича. Ми боролися проти свавілля системи. Системи, яка не поважає людину. Зовсім не поважає людину і може з кожної людини зробити те мокре місце. Ми виходили на Майдан не для того, щоб покарати навіть сім'ю. Кожен, мабуть, виходив за свою власну біль чи за біль своїх ближніх. І сьогодні ми бачимо, що система знов відбудовується. Відбудовується, відновлюється не тільки, це не тільки дублювання системи Януковича, це система Януковича помножена на досвід Еф Ес Бе, помножена на досвід Це Ер У, помножена на досвід усіх спецслужб. Вони вихоплюють от такими от краплинками, але вони поки не мають, ще, ще не можуть зробити якусь таку якісну систему, і тому дроблять, дроблять людей просто кувалдами. От будують, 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 вибудовують там якусь систему, а потім, коли в них нічого не виходить, вони просто беруть і розбивають людину там, чи групу людей кувалдами. <coughs> Щось подібне сталося і з нашими друзями з, <coughs> з групи «Реванш». Уявіть собі, <coughs> рано вранці, <coughs> пів восьмої ранку, вриваються люди в балаклавах з автоматами, укладають хлопців і дівчат на пол, на, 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 на підлогу, руки за спину. І люди відчувають, що їм в руки щось вкладають. Потім це щось виймають вони з рук, людей закидають в одну, в одну кімнату, а потім в другу кімнату, яка була в квартирі, заходять група вже цивільних, там, прокурори, якісь, як це буде українською мовою, поняті, поняті, ну, да. Заходить група понятих, і якимось дивним чином впродовж двадцяти хвилин вони знаходять сім гранат та дві толові шашки. Все діло злеплено. Злеплено, хлопці хлопців забирають, суд, і поки домашній арешт, а потім починається саме цікаве.
Е, ці люди були зовсім, спрацювали зовсім непрофесійно. Просто непрофесійно. Вони навіть ті гранати, які підкладали в руки, вони не могли якісно навіть е, отримати е, якісні відбитки пальців. Що вони роблять? Вони розуміють, що е, справа розвалюється. От просто розвалюється на очах. Е, що для них саме вигідне? Саме вигідне – це те, щоб хлопці зникли, втекли з-під домашнього арешту. І починається е, поширена многоходова провокація. Провокація, в яких там е, підкидаються листи з погрозами, е, з'являються якісь люди, які кажуть, що там е, ми за вас дуже вболіваємо, тому кажемо, втікайте, бо зараз ваша, ваша справа е, пов'язується з іншою справою, е, ця справа помножується ще на іншу справу, ви станете терористами, вас завтра там, якщо там брат нашого е, товариша е, Богдана Ходаковського, Богдан, був е, ветераном там і, і діючим солдатом батальйону «Свята Марія», а цей батальйон належить до Міністерства внутрішніх справ, то ми його закинемо у спільну камеру, скажемо, що він мент, і ви самі знаєте, що з, що з ним зроблять. Зрозуміло, хлопці не витримали, вони дуже молоді хлопці. Вони зникли там з-під домашнього арешту. Але сьогодні вони зрозуміли, що, і Богдан в першу чергу зрозумів, що втеча – це не вихід. Потрібно повертатися з тим, щоб кинути виклик цій системі, щоб продемонструвати на, сво- на своєму прикладі, що система не всесила, система, система всесила, поки ми ховаємося. Він хоче з'явитися на свій суд. І хоче, щоб цей суд був суд не над ним, а над усією системою прийняття рішень в наш час, у тому числі і прокуратурою, у тому числі Службою безпеки України, у тому числі міліцією. Докази, докази того, що справа була сфабрикована, ну, ну були зовсім смішні речі. Да? Я депутат Київської ради. Я надіслав звернення до мера, щоб він надав протокольне доручення прокуратурі і щодо порушень в ході слідства. І мені повертається відповідь. У відповіді е, такий текст, що е, зараз мені принесуть там ці, ці тексти, що ваше подання з приводу справи там Костевича Костевича, Ходаковського. Там немає ніякого, немає ніякого там сенсу, там ніяких порушень. І ще додаються прізвища тих людей, які зовсім не мають ніякого відношення до справи. Зокрема, Спешилової та активіста Чорного комітету Богдана Тицького, які зовсім до цієї справи ніякого відношення не мають. І а в той час, коли йшли арешти групи реваншу, був, проводився обшук і в квартирі Тицького. І якщо б не своєчасне прибуття до цієї квартири народних депутатів, там, в тому числі і мене, як депутата Київської ради, там теж опинилися б і гранати, і там і все. Про що каже цей документ і ця відповідь? Що ця справа була сфабрикована ще, ще до цих обшуків. І вони просто переплутали папки. Інакше б ці фамілії Тицького і Спішилової зовсім не могли б опинитись е, у тексті відповіді. Зовсім, ну просто не могли. Як вони можуть опинитися, коли йде справа, до якої Тицький ніякого процесуального відношення не має. Спешилова, як могло з'явитися прізвище Спешилової, яка вона ніякого процесуального, процесуальної участі у цьому процесі не має. Це є, ну, такий наявніший досвід, і можна сказати, що ця провокація була однією з відповідей, може, може, я не виключаю, що і Генеральної прокуратури, проти там мого посту і того, який розголос був у цієї справи. Справи от із відповіддю на мій депутатський запит. І ми зараз прийшли до Генеральної прокуратури, щоб покликати Генерального прокурора. Щоб Генеральний прокурор, Генеральна прокуратура взяла під свій власний спеціальний особливий нагляд цю справу. І я думаю, ми зараз всім колективом покличемо нашого прокурора, і якщо він е, людина, яка працює на своєму робочому місці, вона має вийти до нас. Прокурора! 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 Прокурора!
Мнение эксперта.
Я зараз присутній тут разом з групою молоді.
Так, будь ласка, проходьте через приймальню, ми будемо все з'ясовувати, по яким ви питанням. Вхід у нас вулиця Висоцького, будь ласка, звичайно, у нас є приймальна і там єдиний встановлений порядок для всіх громадян України.
А чи присутній на місці генеральний прокурор?
Заходьте, будь ласка. Будь ласка, проходьте, будемо далі спілкуватися.
Паскуди не
Кидала.
Ви знаєте, нам, нам не потрібна черга, як для всіх. Це надзвичайна ситуація.
Е, за- за- Зараз, зараз я пройду, я пройду процесуальну частину. Якщо мене туди, туди не допускають, я ніякої відповіді не отримую. І якщо е, та найвища посадова особа, яка тут з'являється, не з'явиться і не запуститься до нас, ну, ми, ми будемо продовжувати свою протестну акцію. А зараз я пройду, вони сказали, да, я ж е, там нормальна людина, я, я депутат. Ми почекаємо, ви, ви почекаєте мене.
Я прошу, щоб не заважати, почекати.